Скажімо, ваша нейромодель загально кольорова, і от все, що буде червоне, це ниточки нейромережі мами, ну, наприклад, її роду. Сині – це нейромережі тата. Тобто воно інтегровано, та ще й так, що чому так важко нам щось вичленити, бо не приходить же ж мама, образ мами, коли я говорю на чоловіка, да? А приходить певний паттерн звідти, з тої моделі. Або спрацьовує на певний тригер оця червона лінія. І якщо я не ідентифікую її як з маминою нейромодель, то я не помічу, як оця червона лінія підключить іншу червону лінію, тобто мою певну реакцію. Певна реакція включить певний ментальний цілий концепт, який тоді у мами в голові, ну, крутився або вибудовувався всі там 40 свідомих років. І якщо в це всі ці етапи я пропущу і буду пропускати щодня, то я можу допустити, то це призведе до того, що моя кольорова ось ця мережа з часом виділить всі червоні, почне збирати на себе, знаєте, і вийде як на великій красивій кулі утворюється інородне, виходить інородне тіло червоного такого наросту, яке намагається створити свою певну локацію і перемикати на себе все більше уваги. Тобто цей конструкт буде ставати через мене більш структурованим. По великому рахунку він як реінкарнує, да, маму. В побутових речах, в сприйнятті суспільства, я не знаю, в якихось виборах одягу. Але це буде ставати поступово, якщо я не буду давати собі рефлексії, а чи потрібна мені ця реакція, це взагалі було про що? Ця реакція не призвела мене до чогось там щасливого і не ощасливила нашу пару. Треба її якось зупинити. Якщо я не буду давати цих рефлексій і буду плисти просто за потоком, да, то, скоріш за все, що ці набуті мною ж в природі нормальну ситуацію, коли я була дитиною, вони кристалізуються і будуть дуже потужними. І навіть може відбуватись певний такий пінг-понг між нейромоделлю мами і папи всередині мого життя. Тому що я не займаюся вибудовою свого нового простору, тоді ці старі моделі, які, грубо кажучи, прожили, набули дуже тривалого досвіду, реінкарновані через мене, почнуть свою гру, як нібито, ну, в моєму просторі ожила та ж сама пара.